Обладнання для дитячої реанімації. Його закупили в обласну лікарню за підсумками акції «Серце до серця». Гроші збирали минулого року по всій області. Детальніше розповість Анна Книж.
Це інфузомат. Він допомагає дозовано вводити ліки в організм хворого. В обласну лікарню придбали три пристрої. Тут вже є близько 30 таких, але потреба 150. Особливо необхідні інфузомати в реанімаційному відділенні.
Зараз ви бачите, що йде введення лікарського засобу, контролюється швидкість введення, об'єм введення, він запрограмований, є таймери, які покличуть при необхідності медсестру або лікаря. Є таймери, які сигналізують про закінчення інфузії.
Минулорічна акція «Серце до серця» тривала впродовж 3 тижнів по всій області. Волонтери зібрали майже 120 тисяч гривень. Куди їх витратити, підказали спеціалісти.
У фонді є лікарська рада, яка моніторить усі проблеми, які є, і так було визначено, яка тематика акції буде наступною. А також дуже була велика просьба від міністерства ще раз надати допомогу саме в цьому напрямці дитячої реанімації.
У реанімаційному відділенні обласної лікарні 10 місць. Список потреб не вичерпався.
Необходимо нам, допустим, электроотсосы, которые тоже, опять же, потому что контингент больных разный, поэтому и необходимы будут, говорить, что электроотсосы, которые тоже имеют определенную цену. Ну, про аппаратуру более высокого класса, такой как дыхательная аппаратура, я уж буду молчать, потому что цена как минимум это где-то миллион гривен.
У цьому році акція «Серце до серця» триватиме з 4 по 24 квітня. Гроші збиратимуть для цього ж таки відділення анестезіології. Що саме закупити, вирішуватимуть залежно від суми, яку вдасться зібрати. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.